Всім привіт! Сьогодні роблю навіску до саморобного трактора. Всім гарного настрою та приємного перегляду. Постав лайк, підпишись і напиши коментар.
Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні планую зробити, кінчити вже наконець навіску.
Дуже смішно, ха-ха.
Кінчити навіску, бо поки стягую нема в центрі розпорок, поки стягую ланцюгом таким способом. А це не дуже добре, бо отако ходить. З прицепом зле їхати. Ось тако воно все ходить. І треба буде десь поставити, підварити якийсь штопор того заварити, щоб причіпне не ходило тако, як воно ходить. Воно ось таким чином ходить. Отако. Так. Має такі розпорки. Ланцюг. О, десь то якесь вухо приварити. І ось сюди. Чи на одне вухо може сам ланцюг приварити. І ось сюди буде доходити, доходити. Десь тут кріплення ланцюга. Одна, так само друга. І воно буде все стягувати. Навіску не буде вона ходити. І що тут ще? І ще її помалювати якось, щоб не ржавіло так. Навіска саморобна. Саморобна навіска. Все саморобне. Крім розпорок. Одна, до речі, трісла мені. Вона чомусь трісла вже. Крім розпорок. І крім цієї, цієї, цієї частини. Тут була така вставка куплена з яблучком. Тут була вона заварена, а з цієї сторони вона була пластиною усилена. Так само і з цієї сторони. Вставка заварена, заводська. І з тим яблучком, з тим і пластина є усилена з цієї сторони. І тут тако понаварено трошки так виглядає не, не, не дуже, але мусив так зварити, бо чомусь е, дуже повело мені верхні рычаги. Повело мені, коли воно не було того розпорки між ними завареної. Мотильник з одної сторони. Ага. І тут е, зроблено під гвинт. Регульовочний, ну під той чіпати гвинт. Регулювати.
Не замість пальця в мене болти на шістнадцять. Ось на шістнадцять болт. Тут на чотирнадцять. Так, то вон поки на чотирнадцять. Ну, навіску я довольний, довольний ніби. Ніби вже трошки щось возив, ніби не... Я нічого більше. Їй не бракує. Треба помаленьку кінчити і вже файно помалювати, можливо, щоб не ржавіло так сильно. І на тому буде квітка з навіскою. Ось так. Розпорки є. Помаленьку беруся до роботи.
Кот – самый верный друг. Он никому не расскажет, как ты ешь по ночам. Он будет есть вместе с тобой.
Його обвару. Напхаю ланцюг і обвару. Так само і з цієї сторони, і з цієї, і з тієї. Всюди таке зробити. І все гарненько тут всередині поварювати. Тоді перше поміряти, скільки треба
Поки я тут розказую, який я розумний, постав лайк, подивися до кінця і підпишись.
ось таке треба зняти. Так. Ну, приблизно сімдесят сантиметрів. Так. Все, зараз беруся до роботи. Ріжу, ріжу, вару.
О, має, певно, вистачити. Зараз йду побарю. Так, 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 все файно позаварював. Буде триматися. Зараз тепер треба йти до трактора. Все позаварювати на тракторі. Так, прихватив. Поприхвачував трохи. Ну, ніби, ніби бачу, ніби добре. Ось тако воно розтягується. Ну, хто ще можна ще більше розтягнути, але то вже, ну, вже майже упор. Подивимося, воно стягується. О, стягується дуже добре. Стягує дуже добре.
Ай, відірвало. Тільки прихватив крапочкою. Ну, стягую добре, зараз я то все гарненько побарю. Так, вроді як обварив. Вроді як тримається. Ось таке виходить. Так, розпорки не чіпають, не, ну, не мішають одним одна одній. Якраз гарно виставив їх. Так, зараз подивлюся, чіпаю на, ну, під прицеп і дивлюся, чи воно буде добре, чи не добре. Твердо капець. Навіть не рухається, хіба вверх-вниз. Хіба вверх-вниз. Стягнуло фест. Е, ніби добре. Ніби добре, зараз трошки болгаркою позачищаю і покрошу. Ага. Тут можна попустити ще трошки. Ось така навіска виходить. Фінал. Повністю зроблено.
Трошки її помалюю, щоб не ржавіло. Маю балончик такий краски неповний. Там мало що тої краски є. І зараз ще пензликом помалюю. Бо балончика мало що. На все, не, на все певно, не вистачить. Так.
Напиши в коментарях, чи хочеш побачити повний обзор мого саморобного звіра.
Так, якось так все вийшло. Якось так. Трактор ще не буду малювати, він ще не кінчений. Ще треба капот кінчити, там спереду треба закінчити. Треба ще роботи коло нього багато. Чого тут також. Поки тільки, поки тільки навіска. Кінчив навіску. Ось така виходить. Все, підписуємось на канал, коментуємо.
Вже всі підписалися і поставили лайки. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.